А чи знаєте ви, що майже сімдесят відсотків населення планети страждає через зайву вагу? І значна кількість цих людей мріють схуднути. Тож над проблемою правильного харчування роками працюють цілі лабораторії. А нещодавно дієтологами було винайдено дуже легкий спосіб боротьби з переїданням та зайвою вагою. Це ваги-дієтолог. Вітаю! Мене звуть Наталя Котен. Якщо ви не знаєте, що б з'їсти, аби схуднути, вам допоможуть електронні ваги-дієтолог. Вони повідомлять вам про кількість калорій у кожному шматочку їжі, який ви на них покладете. Аби підрахувати енергетичну цінність будь-якого продукту, достатньо натиснути відповідний код на сенсорній панелі ваг. У таблиці, яка додається до ваг, дев'ятсот п'ятдесят видів продуктів та їхня енергетична цінність. І що важливо, тут є не лише окремі види овочів, фруктів, м'яса чи напоїв. Тут є вже навіть готові страви. Ваги-дієтолог – це такий собі міні-комп'ютер, який дозволяє вам підраховувати кількість білків, жирів, вуглеводів, рідини чи навіть холестерину у тих харчах, які ви збираєтесь з'їсти. Наприклад, у вашому меню картопля-пюре, котлета та салат. Спочатку ми зважуємо тару, щоб відкинути її вагу. Потім кладемо на тарілку потрібну нам кількість картоплі. Натискаємо код згідно з таблицею. Дисплей нам показав, скільки білків, жирів, вуглеводів та баластних речовин отримаємо ми у цій порції. Далі покладемо на цю ж тарілку котлету. І комп'ютер доважить її, а потім покаже усі необхідні дані по котлеті окремо від картоплі. Салати, звичайно, краще зважувати окремо. Хоча, якщо вам потрібно це зробити у одній тарілці, не проблема. Таким чином, ваги-дієтолог допомагають вам підраховувати кількість жирів, білків, вуглеводів залежно від вимог вашої дієти, додавати кількість цих одиниць за день чи за один прийом. До того ж, у пам'яті цього комп'ютера ви можете зберегти дев'яносто дев'ять необхідних вам зважувань.
Мрієте одягнути улюблену сукню, що стала затісною, або модні вузькі джинси, як у подруги? Шукаєте ефективний спосіб, аби схуднути та не набирати вагу знову? Забудьте про жорсткі виснажливі дієти, які доводять вас до стресу. Навчіться усього-навсього контролювати калорії, які споживаєте. Ваги-дієтолог стануть вашим персональним консультантом на шляху до ідеальної фігури. Цей електронний пристрій ви можете використовувати і як звичайні ваги, і як лічильник енергетичної цінності продуктів харчування.
дев'ятсот п'ятдесят позицій запрограмовані у міні-комп'ютері ваг, дев'ятсот п'ятдесят найрізноманітніших окремих продуктів та готових страв. Усі види м'яса, риби, птиці, сири, ковбаси, овочі, фрукти, молочні продукти та соки. Зважуючи кожну із цих страв, ви обираєте потрібний код із продуктів на сенсорній панелі, вказуючи одиницю ваги – грами чи мілілітри, фунти або унції. І на дисплеї отримуєте результат. Це детальна інформація про енергетичну цінність потрібної вам страви або продукту на дану вагу, вміст кальцію, жирів, вуглеводів, білків, холестерину та баластних речовин. Відтепер із вагами-дієтологом ви зможете самі обирати собі напрямок дієти – білкову, вуглеводну чи змішану. Замовляйте ваги-дієтолог у нашому телемагазині і отримайте шанс знати калорійність кожного шматочка їжі. Телефонуйте, аби стати одним із щасливих власників цього корисного та вкрай необхідного пристрою. Наші оператори вже чекають ваших дзвінків, а спосіб доставки та оплати ви маєте змогу обирати самі.
Дієта за допомогою вагів дієтолога дуже легка, зручна та практична. Її ефективність визнав увесь світ. Відомо, що багато зірок кіно та шоу-бізнесу теж користуються нею, аби утримувати своє тіло у ідеальній формі. Ну хіба ж вам не хочеться почуватися зіркою Голлівуду або королевою на пляжі? Ваги-дієтолог допоможуть вам схуднути швидко та без стресу. З їхньою допомогою вам буде легко контролювати свій раціон при виконанні фітнес-програми або ж складати збалансоване меню під час вагітності. Такий помічник-дієтолог стане у пригоді і людям, хворим на цукровий діабет. Отже, я пропоную ускладнити завдання нашим вагам і дізнатися, чим загрожує нам звичайний молочний коктейль. Що ж, починаємо зважування. Для початку переводимо одиниці зважування у мілілітри. Таруємо склянку, зважуємо наш коктейль. Як бачите, серед дев'ятсот п'ятдесяти позицій знайшовся навіть коктейль з ягодами. Що ми бачимо? Ну, звичайно, невеликий вміст жирів та багато кальцію. І наостанок тістечко з кремом. Це те, що так часто спокушає нас, коли ми перебуваємо на дієті. Погляньте, яке воно апетитне. І так, у ось такому тістечку сто шість грамів. Із них жирів тридцять. Ого! Вуглеводів двадцять вісім. Теж багато. Холестерину тридцять два. Ну це просто жах. Знаєте, тістечка мені більше не хочеться. Замість цього я краще вип'ю молочний коктейль з ягодами.
Ось бачите, ваги-дієтолог мають ще й психологічний вплив, коли показують нам вміст шкідливих речовин у калорійних стравах. Тож відтепер ви маєте змогу самостійно регулювати свій щоденний раціон, меню своїх дітлахів, аби вони правильно розвивалися, росли здоровими та розумними. І наші ваги-дієтолог обов'язково допоможуть вам у цьому.
Після народження дитини я, звичайно, набрала вагу і дуже хотіла її позбутися, тому перепробувала багато дієт. Втім, результат отримати від цієї дієти дуже важко. Я цього не могла зробити, аж поки не придбала оці ваги. Це спеціальні ваги, які показують, скільки білків, жирів, вуглеводів, не тільки в окремих продуктах, але й в готовій страві. Це дуже зручно, коли ваги за тебе підраховують кількість калорій, а ти вже вирішуєш, чи варто їсти цю страву, чи взагалі не варто. Це мені допомагає не тільки коли я дотримуюсь дієти, але й потім, коли я підтримую себе у формі та не набираю зайву вагу.
Електронні ваги-дієтолог – практичний помічник для того, аби збалансувати ваш персональний щоденний раціон та за потреби доповнити поживними компонентами меню вашої родини. Адже для правильного розвитку людського організму потрібна відповідна кількість жирів, вуглеводів та білків. Мамам малюків важливо контролювати, аби діти щодня споживали харчі із достатнім вмістом кальцію, який суттєво впливає на міцність кісток та зубів. А ваги-дієтолог показують вміст кальцію у кожній порції продукту. Цей новітній електронний пристрій – найкращий контролер для дотримання будь-якої дієти. З вагами-дієтологом ви обиратимете, що вам з'їсти, зважаючи на енергетичний вміст страви. Відтепер ви, а не ваш апетит, складете власне меню, бо на вашій кухні з'явився незамінний порадник – модні ваги-дієтолог у стильному дизайні із рідкокристалічним дисплеєм та сенсорним управлінням. Зустрічайте весну та літо в ідеальній формі. Підготуйте власне тіло до пляжного сезону із вагами-дієтологом. Замовляйте ваги-дієтолог у нашому телемагазині і отримайте шанс знати калорійність кожного шматочка їжі. Телефонуйте, аби стати одним із щасливих власників цього корисного та вкрай необхідного пристрою. Наші оператори вже чекають ваших дзвінків, а спосіб доставки та оплати ви маєте змогу обирати самі.